Зараз, якщо так буде ставитися питання, бо будуть ваші дії таким чином вчинятися, ми будемо вирішувати питання про можливість взагалі продовження з вашою участю.
Да, да. Пишем.
Е, Я так розумію, ви все-таки проти, щоб був суд над росіянами. Та що ви.
Чому проти?
Ну, зокрема, да, я чув, що ви хотіли, щоб все-таки їх обміняли.
Ні, так в будь-якому випадку можна обмінюватися полоненими. Е, Просто ми за те, щоб їх осудили, е, щоб не дали змоги їм втікти, тому що е, зараз ми бачимо те, що адвокати, ну, захисники їх намагаються перенести слідство в іншу, е, в інше місце, вимагають від суду. Е, Також можуть попросити їм іншим запобіжний захід е, тримання не під вартою, а, е, наприклад, знаходитись е, десь в іншому мі- місці з- е, під наглядом. Тому це дасть змогу їм е, залишити Україну, от, з- зникнути. Вони мають знаходитись під вартою, от, має бути проведено чесне розслідування, вони мають бути осуджені, і вже там, як прийме, як приймуть рішення на верхах, от, згідно мінських домовленостей, вони мають бути, е, мають е, бути обмінені на наших полонених, які знаходяться там. Це Надію Савченко і Олега Сенцова.
Що, типа, вже який майже вирок ви отримав, та, що були схожі.
Так, так, так. Мають розмінятися все.
Е, Ну, ви чули, да, що е, захист все ж таки, якщо прокуратура просить довічне ув'язнення, то там захист, здається, е, інше хоче.
Ну, наше законодавство, згідно нашого законодавства, це довічне ув'язнення.
Насі, як ви думаєте, да, наскільки це буде тривала судова тяганина і чи вона, ну,
В даному, в даному випадку
аналізуючи, скажімо так, початок, який початок все-таки непростий.
я в даному випадку, який, що зараз робиться тут, вперше підтримую військову прокуратуру. От, е, і будемо до кінця підтримувати, щоб е, все-таки їх осудили, осудили. І потрібно, ми готові їхати навіть в те саме місто Щастя, це наше місто. От, і там е, разом із захисницею ходити, проводити слідчі дії, допомагати військовій прокуратурі. Ми готові на це.